Беремо 300 грамів вівсянки, 80 грамів цукру, 1 чайну ложку розпушувача, чайну ложку кориці і дрібку солі. Все гарненько перемішуємо. Далі 2 середніх яблука і 2 яйця перебиваємо в блендері, з'єднуємо з вівсянкою і додаємо 120 мл молока. У мене рослинне молоко, можна брати звичайне. Перемішуємо і в кінці додаємо 50 грамів волоських горіхів подрібнених і 50 грамів сушеної журавлини. Все гарненько розрівнюємо на пергаментні, на формі для випічки. Кладемо в духовку на 30 хвилин і запікаємо при 180 градусів. Коли трохи остине, розрізаємо і їмо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.